Так, усім привіт! Зараз вам покажу машину, яка вже декілька років не втрачає свою актуальність, яку навіть, прикиньте, там цей самий кузов, що зараз буде, він там був з п'ятого чи з четвертого по якийсь восьмий рік, а в Польщі настільки вона полякам понравилася ця машинка, що її випускали до дванадцятого чи тринадцятого року. І ці машинки проскакують одинадцятим, дванадцятим, тринадцятим роком, хоча вже в дванадцятому, тринадцятому була, була рестайлінгова модель, і навіть я бачив раз чотирнадцятого, не знаю, чи це так написали, чи це воно дійсно була чотирнадцятого, поправте в коментарях, хто розбирається в цьому, е, що вже навіть були А сім Шкоди Октавії. Да, бо як ви побачите по заставці, як ви розумієте, мова буде йти про Шкоду Октавію дві тисячі шостого року з один і шість бензиновим двигуном. Е, вже декілька років підряд реально топ-продаж, е, цікава машина. Е, бюджет до шести тисяч, п'ять з копійками можна собі взяти от реально толкову машину. Ще й в моєму випадку реально вона цікава. Зараз покажу чим, наголошу на всіх її цікавих моментах. Так, як ви зрозуміли, це Skoda Octavia А п'ять дорестайлінгова дві тисячі шостого року, ще раз повторюю, що потім, бо деколи говорю те саме на відео, а потім люди в коментарях все, все одно перепитують, бо десь щось там не, не дочують, то шостий рік, один і шість бензиновий двигун. Е, так, отак вона у нас виглядає. Е, знову ж таки, як і в будь-якій машині, дев'яносто відсотків вигляду тут роблять дисочки. У нас сімнадцять диски, такі от величезні, красиві, е, сірого кольору, от зараз сімнадцятки. Але вдруг, якщо вам вони там не підходять, вони завеликі там чи ще щось, е, є в нас отак рідко зараз приїжджає такі, але з цією машиною повезло. Приїхала, так, що я її закрив, так? Да, я закрив трошечки, що вікна затягував. Ну, закривав вікна з, з ключа, тому що тут є. Так, тому що у нас тут є така функція, давайте я продемонструю. Наприклад, от переднє вікно відкрите, переднє. Я раз зажав, і воно закрилося. Тобто така у нас функція присутня. Так, відволіклись від дисків. Диски в нас на шістнадцять, на такій от гумі. Будь ласка, кому собі взяли, сімнадцять на літо вкинули, от на цих їздите. Або сімнадцять продали собі, там вони, ну скільки такі диски сімнадцятого радіусу будуть коштувати? Ну мінімум, блін, триста п'ятдесят чотириста доларів з резиною разом. Ну це мінімум, нема зараз дешевше, я думаю, сімнадцятих таких от саме гарних, вони в гарному стані. Там є, може, якісь коцочки по бокам, але це як мінімум, як на шостий рік. Так, не знаю, насправді, чи там є запаска. Е, провіряти, чесно, не хочеться піднімати. Я краще вам потім це уточню. Кого буде цікавити, я надам інформацію. Ну, також ви вже побачили, що є фаркопчик і є задні партроніки. А задні партроніки, якщо є, то означає, що вона вже не пустенька у нас. Так, дивіться, у нас тут все окей. Зразу пройдемося по хворим місцям. Це в цих машинках основні місця, які деколи покриваються корозією. Так, тут ми бачимо грязну, але оригінальну. Так, це ж у нас грязька, да? Всередині.
Да, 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 це грязь, воно ногтем здирається. Е, як їх негарно називають, целочки, це означає, свідчить про оригінальність. Е, типу, що тут ще не було не бито, не фарбовано. Ці, якщо чесно, плівочки можна <laughs> підробити, якщо там вдруг фарбовано. Але от тут це не підроблено, якщо що. Так, тут у нас так, в такому все стані. Тобто, ну, там, де хворі місця в них, в неї цих хворих місць, як бачите, немає. Це саме основне в цих машинах, якщо вам важливо, чи машина не ржава. Ця машина ніде не має ніяких ознаків корозії, і вона, відповідно, от якщо в нас за шостий рік ніде ніякі рижечки не появилися, то вже такого бути і немає по плану. Ну, ось така в нас Шкодка Octavia, ще раз наголошую, один і шість бензинчик. Фаркоп, партроніки. Давайте вам її так ближче пройдуся, покажу. По кузову вона дійсно в збереженому гарному стані. Машинка їздила, видно, по місту, того що навіть, як бачите, сколів і немає по капоті. В нас тут двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Пробіг підтверджений, тому що у нас, як там бачите, хопа, є тюфіки. А тюф це, ну, в сервіски також підробляють, всі знають. Тюфіки, ну, ніхто не буде заморачуватись, тюфіки їх, ні, там можуть теж зробити, насправді, але тут дійсно це її документи і пробіг її. Ну і самі відкрийте, от хто є все одно ще є люди, які не вірять. Ні, звичайно, на авторинку багато хто от крутить, якщо і крутить, то роблять там такі двісті двадцять тисяч. І того, е, ну, і того, типу, е, в людей вже, ну, обережно до цього відносяться, бояться, що двісті двадцять тисяч зразу е, підкручено. А давайте я вам розкажу секрет, чого, е, типу, крутять саме двісті двадцять число. Ну, по-перше, приємне на око, напевно, а по-друге, от ви просто самі, щоб ви е, не, там, не казали, що там всі крутять. Ні, є кручені машини, це сто відсотків, є, попадалися і мені, і в мене на стоянці тут на продажі стояли з крученими пробігами. Да, це від цього не втекти, машини е, не нові, там в деяких тяжко вже вичислити. От в такій машині, я думаю, в Шкоді тяжко вичислити. Хоча зараз дам він-код, якщо є тюфік, то по CarVertical вона проб'ється. Собі не пожалійте тринадцять доларів і будете знати про машину, е, ну, типу, всю інформацію. Ось, затримую над відкодом, будь ласка, собі Т М. Давайте зараз витру. Ось і перепишіть він-кодик, пробийте її, бо це дійсно її пробіг, але так ми і відбилися від е, теми. Чого двісті двадцять тисяч? Все дуже просто. Е, на, в, не на, а у Європі саме на цьому пробізі виставляють автомобілі на продаж. В основному двісті двадцять тисяч вони їх продають. В основ-, ну, там і більше є, але просто, щоб ви там не, зараз не казали, що ти говориш, самі відкрийте сайт Mobil D, Відкрийте сайт е, голландський AutoWorld, там я дивлюсь машинки. Е, ну, аукціони там в мене закриті, ви не подивитесь, але от так собі включіть, подивіться, да, там будуть машини з пробігом триста тисяч, але в основному, якщо якась ціна плюс-мінус адекватна, буде пробіг двісті двадцять, особливо, особливо на бензинових машинах. З дизельними трошки інша історія, там, там вже тяжче. Але дійсно з такими пробігами там машинки і продаються. Того не всі на Луцьку. У мене, от зараз в мене на майданчику, я зараз вже перед тим, як взяти машину на продаж, не маю в виду на реалізацію чужу машину, бо за свої машини я знаю пробіг, а коли чужу, я зараз кожну машину перевіряю на пробіг, і в мене зараз на майданчику ні одної машини нема з скрученим пробігом, і саме максимальний пробіг, який в мене зараз є на майданчику в машині, це триста тисяч кілометрів. Типу оригінальний, ну це на моїй машині, на яку я сам гнав, я її купляв з триста тисяч пробігу. Того, типу, дійсно, цей пробіг на бензинових це взагалі більше, ніж реально, ще можна зменшити, я вам так скажу. Того на цьому не більш не акцентуємо увагу. Хто не вірить, ну можете не вірити. Так, далі дивимося салончик. Салон у нас оригінал. Не, сідушки теж там можна підшити, звісно, але це, от бачите, бачите, тут тканина все сходиться, шви одинакові, це оригінал. Руль у нас також, бачите, зморшечки ці на рулі, це оригінал. Коли крашений, вони там грубші такі бувають, ну це зразу також видно. Хоча в підкрашеному рулі нічого страшного немає. Я сам часто своїми часиками дер е, руль, е, кільцем дер руль, зараз не ношу, типу, щоб не дерти. Ну, так от, двісті, у нас двісті двадцять чотири тисячі пробіга, зараз ще з вами вивчимо документацію. Е, ну, по комплектації у нас є магнітофон, на жаль, клімат-контролю нема, ну, хоч є кондиціонер, на цьому дякуємо. Стеклопідйомничка два, є підігрів бокових зеркал, от це, до речі, болячка Шкод, Volkswagen, це оці кнопочки, оце болячка, тут з ним на диво все окей, і оце також, бачите, крутиться, тут дуже слабенька краска і воно здирається. Так, все, ми перемістилися в салончик авто. Ну, в салоні навіть пахне приємно, машинка приємна сама по собі. Ну, в салоні приємненька, по їзді також. Ці Шкоди, вони в ходу приємні. Типу, тут навіть, ну, це не та машина, що треба про неї щось багато розказувати, тому що це максимально народна машина, і за неї вже всі все і самі знають. Того ось таку Октавійку. один і шість бензин дві тисячі шостого, ще раз, а ну-ка, давайте перевіряємо, чи рідне лобове. Да, до речі, в дві тисячі двадцять п'ятому році на машині дві тисячі шостого року може бути, ні, у нас тут не рідне лобове, але зачасту буває навіть ще деколи з рідним лобовим приїжджають. У мене ось ця машинка з рідним лобовим, ось ця, ось ця, оцю просто не знаю, на неї не показую, бо не знаю. Багато в мене є з рідним лобовим ще, того це в принципі не дивує. Ну тут вже лобове міняне, ну це типу навіть плюс, того що ви маєте розуміти, що ем, якщо лобове оригінальне, це може бути навіть деколи мінусом, якщо на ньому є сколи. Якщо нема сколів, питань нема. Якщо є сколи, то вже з тих років, то, блін, вже воно затаскане буде. Так, від, від, відволіклись. Вона дві тисячі шостого року Октавійка. По вікнам навіть п'ятим.
П'ятий рік по вікнам. Це не страшно, в них часто пишуть п'ятий. Так, давайте. двадцять четвертий рік, сьоме число, в нас був пробіг сто дев'яносто шість тисяч. Це рік з гайками тому. Так, показую вам, який тут рік чистий. Ага, у нас тут чистий рік, я казав шостий, а він п'ятий. Я дуже вибачаюсь. Він дві тисячі п'ятого року машинка. Чесно кажучи, сам просто цього не знав. Машинка дві тисячі п'ятим роком. Хто дивився до кінця, будете знати правду. Бо я вже набрехав, що вона шостим роком. Неважливо, п'ятого року. Skoda Octavia, ще раз, дві тисячі п'ятого року, я там на кінці, на, на, на початку відео наголошив, шостого, шостого, ні, це п'ятий рік, один і шість бензин. Е, ціна у нас на неї буде п'ять вісімсот доларів. Це ви за п'ять вісімсот доларів отримуєте автомобіль з пробігом двісті двадцять чотири оригінальним тисяч, двісті двадцять чотири тисяч кілометрів, дві тисячі п'ятий рік, ну типу, за цей бюджет це максимум адекватно. І ви отримуєте дві пари дисків. Якщо навіть вам п'ять вісімсот здалося дорого, чи от у вас немає цього бюджету, ви собі купуєте за цю суму і ще ви можете продати один комплект дисків. Ну, це вигідно. Фаркопчик, партроніки, в ходу супер. Питань по машині нема. Надіюсь, вам вона сподобалась, бо мені вона от, як мінімум своїм зовнішнім виглядом дуже подобається, тому що в неї класні диски і вона класно виглядає. Противотуманки, до речі, є, буває, що їх немає. Комплектація у нас така, не, не барабан. Автомобіль з'являється в наявності, хто хоче, фоточки будуть в інстаграмі. В Телеграм, фотки все-таки в Телеграмі закидаю машини, бо там мені писали, в Телеграмі рідко машини. Ви підпишіться на Телеграм, я туди купляю машини, закидаю машини, які тільки купив, вони ще їдуть. Які в наявності поки не закидаю. Ті, що в наявності, всі є в Інстаграмі, там є фоточки, деколи може там писати мені, можете, там якісь будуть. Взагалі, на любу машину, не забувайте, можна договоритися. В нас є доставка по Україні, тобто можемо доставити в будь-яку область України, хоча, до речі, треба було доставити недавно машину в Дніпро, і в нас не вийшло. Таке теж буває, для цього є в Луцьку куча різних людей, які можуть доставити, але, звичайно, краще завжди приїхати самому, чи там на сервіс загнати собі ще раз її передивитись, якщо ви там вдруг не довіряєте, це нормально. Давайте ще покажу, що ще в мене є в наявності, які є машинки. Так, Renault Scenic Conquest, минуле відео було про нього, ще є в наявності, хоча дійсно автомобіль набрав ажіотажу. Знову ж таки, проблема, що не всі можуть приїхати, а часто ті, хто заганяє кудись машину, вони зайняті. Ну, але це все вирішується, там притримаємо машину для вас. Майте на увазі, один і шість бензин, шість тисяч сімсот доларів, вона ваша. Повністю обслужена, по кругу все-все-все, що можна було, все обслужено. Е, далі, давайте по цьому ряду поки що будемо йти далі. Renault Scenic, Bose, один і п'ять дизельний, з автоматичною коробкою передач, точніше, в них тут роботизована вона йде. чотирнадцятого року, ну, основна комплектація Bose і ціна в десять з половиною тисяч доларів. Е, Більш чим адекватно за цей рік, за цю комплектацію. Тут і великий екран, і полукожа, і безключовий доступ, і автоскладання зеркал, ну, типу, тут це все є. Свіжопригнаний автомобіль на транзитних номерах. Будь ласка, є в наявності, звертайтеся. Кому по бюджету трошки кусається, у нас є дешевший Grand Scenic, також один і п'ять дизельний, цей семимісний, бо цей п'ятимісний. Семимісний один і п'ять дизельний Grand Scenic, один і, я вже сказав, один і п'ять дизельний, дві тисячі дванадцятого року я мав на увазі, двісті сорок чотири тисячі в ньому пробігу, за ціною вісім дев'ятсот. Класний сценічок, дійсно, от класний він. По всім параметрам класний, не знаю. Купуйте. Дуже хороша машинка. Е, далі Opel Zafira. один і шість бензин дванадцятого року, сім дев'ятсот її ціна. Кого цікавить, звертайтеся. І зараз, до речі, ще наголошу е, деяку інформацію, подивіться до кінця, будь ласка. Далі. Renault Megane один і п'ять дизель дві тисячі тринадцятого року, е, двісті двадцять чотири оригінального пробігу за ціною сім дев'ятсот п'ятдесят. Також є Гольфік шість дві тисячі одинадцятого року в крутій комплектації з задньою камерою, підігріви, клімат-контроль на дисочках і за ціною вісім двісті доларів. Ну і тут от Гольф Плюсик, зараз ще, до речі, два Гольф Плюсика з'являться в наявності. Це у нас один і чотири бензина, ще буде два один і шість дизельних. Про цей Гольф Плюс на днях зроблю огляд. Це в нас дві тисячі восьмий рік за ціною п'ять вісімсот доларів. Так, давайте тут ще в нас є Citroen C три Picasso, ось це чотири Picasso. Я на нього зроблю детальніший огляд на днях. Часто просять люди. Реально крута машина, мені вона краще за Сценік багато чому. Ціна одинадцять сімсот доларів, один і шість дизель. Тут є і електробагажник, і масаж. Ну, типу, вона по комплектації, щоб ви собі розуміли, дуже-дуже жирна. На ксенончиках. Тут є все, як в Мерседесі якомусь двісті двадцять другому. Класна машина, звертайтеся. Ну і ще ось тут є в нас Kia Sportage дві тисячі вона шістнадцятого року, два літри дизель, за ціною, забувся, дев'ятнадцять тисяч її ціна. джі ті Line повна комплектація, повнюча просто, там все, і чорний потолочок, і все. Дорожча машина, тяжко продається. І от вже підходжу до теми, от до мене часто дзвонять, питають, а чого ця машина ще у вас стоїть, чого вона не продалась? Тобто, ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо я виставив машину, у нас першого дня не продалась, чи там тиждень стоїть, чи місяць, типу, це в цьому бізнесі нормально, тут по-іншому ніяк. По-перше, багато хто не може приїхати. Е, буває, що ми, от була Шкода Октавія на днях, хотіли купити, але не змогли доставити людині, ну, не, не, не вийшло просто, і все. Ну, людина не купила, ми не продали. І багато є якихось нюансів, ні в якому випадку це не означає, що машина якась погана, чи щось з машиною є якийсь нюанс, що її не купують.
Мінімально може ціна не підійти людям, максимально там ще щось. Ви дзвоніть, торгуйтеся. В мене немає на майданчику машин з якимись нюансами, якимись поганими. У мене всі машини адекватні, всі машини в хорошому стані, того не бійтеся, звертайтеся. В будь-якому випадку ви можете це все перепровірити на сервісі, можете заказати підборщика незалежно, можете мені, мене попросити, я поїду на сервіс, вам виберете самі в Луцьку сервіс, ну, платите його за повну діагностику, я завезу і ви все провірите. Якщо вам підійде, я вам прижену і підім, або самі приженете. Того за це не переживайте. Якщо машина щось трошки часу стоїть, це означає, що з нею щось не так. Оце я хотів наголосити. Ну і ще отакий джі ті Line є. Також на нього завтра, напевно, випущу відео про нього. Максимальна комплектація, є і ксенончики, і диски класні, і ковши в нього стоять такі от джі ті Line, бачите, які сидіння круті. Крута машинка, ціна на нього дев'ять тисяч доларів. Так що, кого цікавлять автомобілі з Європи, є підбір, знизу є Google-форма, ви можете її заповнити, я вам підберу машинку. Зараз дуже багато машин підібрав за цей місяць. Кому не підібрав, не переживайте, я вам ділюсь кожен день, просто значить немає для вас варіанту, того що ну, не завжди є там деякі машини, тяжко знайти, є нюанси. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, туди буду вставляти машини, які тільки купив, які в дорозі, це купити завжди вигідно. І кого зацікавила Шкода або якісь ще машинки, які в мене є на майданчику, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня та до побачення.